Усім вітання. Хочу коротко е- розказати, чим я чистю зброю. І нарізну, і гладку. Гладку простіше простого. Отака трубка алюмінієва купляється в строїтельному магазині. Всередину гайка вставляється на епоксидну смолу чи просто от як у мене е, шплінтиком таким. Далі звичайні насадки, йоршики, які продавалися в наборі ще в радянській. Просто обмотаний жорсткий йоршик для посуди. Накрутився сюди. Маслом його збризгуєте, чи його, чи ствол, і туди-сюди, туди-сюди. Можна цей край, він без ручки, отак за ну, болтиком закладений. Е, шуруповерт і ствол витирається на ура. Потім цей зняли, наділи тряпочку, туалетну бумагу, просто протерли пару раз. Все. Це що касається гладкого ствола. Е, нарізний шомпол, обов'язково з е, подшипником, щоб ручка крутилася. І різноманітні насадки. Йоршики для тридцять нуль шість, для двісті сорок три, для мілкашки, навіть для цього полірувати ствол, пізніше скажу. От, для патчів, наколювати патчі. Ставити на... Можна патчі купляти, можна не купляти. Я не купляю. Я просто от взяв кусочок старого підодіяльника, наколов, витер, викинув, все. Так. Чистка. Чистка, е, ведешка, промити, змити. От попробував в тому році купити хадовське масло, теж розчиняє, зроблено в Україні. Розчиняє мідь, е, І також Форест. Форест це, ну, не дешева пінка, ну вона нічим не воняє зовсім, щадяща. В основному полуавтомат нею чищу. Надув, поклав, на годинку забув, воно вичищається, все супер. От, е, паста J B червона. Е, це я полірую ствол від карбонових е, накладень. Ну, це не часто, там раз сорок-п'ятдесят пострілів я таке роблю. Беру оцей йоршик, він взагалі від пневматики. На нього намотується отак тряпка, змастюється пастою і шомполом п'ятдесят-шістдесят проходок через кожних двадцять тряпку викидаєш, нову намотуєш, і ствол і полірується, і карбонові відкладення убираються. От. Що ще у нас тут? Масло оружейне нейтральне. Всякі йоршики, всякі, ну це в основному гільзи мити, бо я на різні патрони теж заражаю. Полуавтомат, от в мене є теж протяжки, в них є і медний йоршик, на неї є. Дуже хороша зручна штука, особливо коли в полуавтомат там не залізеш. От, отут йоршик. Тобто набризгали, на під грузиком через ствол опустили, через і від патронника потягнули. Воно це для тридцять нуль шість. Виходить чистенький, акуратний, ствол чистий і ніяких проблем немає з цим. Потім ведешку, я вже казав, це просто от приїхав з охоти, набризкав, поставив, щоб воно чуть-чуть там повідмакало. Поки ти там зайнятий своїми ділами, там годинку, дві, воно спокійно постоїть. Потім прогнав патчем. В основному нагар, копоть, це все виганяється. Салфетки такі теж наші випускаються в Україні під зброю, промасляні салфетки. Ну, це коли далеко їдеш кудись. От. Що тут ще є?
Зубна щітка, десь залізти, куди, куди не можеш залізти. От. І така щітка теж, вона трошки жорстка. І от е, зеркало затвора, е, щітка, а всередині між волокнами ще медні, медні волокна. Тобто добре витирає, де нагар, е, зеркало затвора в полуавтоматі. Добре чисте. От, в кожному моєму чехлові чи в кейсі зброєю є е, промасляні трапочки. Ну, такого типу. Тільки це вже взагалі, а то просто промасляна трапка лежить в чехлові або в кейсі. І після полювання просто зверху протерти зброю, тому що різне буває погода на полюванні. Якщо радити, в мене ще є е, одне средство, воно американське, я не пам'ятаю, як воно зветься, я його на дачу завіз, бо воно сильно воняє аміаком. І в квартирі чистити, ну, запах капець. От. От, якщо брати для квартири і щадящі, ну от Форест, він ще є у великих банках, цієї банки на, дійсно на дуже багато хватає. От. Е, якщо подешевше, от такі е, Хадо. Теж дуже хороше. Ну, не дуже хороше, ну, скажімо так, свою, своїми задачами воно справляється. От. Хоча Форест лучше. Є багато більше, лучших, багато кращих, надійних. Я розказую, чим я чистю. Е, можна зібрати п'ятдесят банок, а зброя буде <laughs> не чищена і грязна. А можна пользуватися одною банкою. Я коли починав полювати з карабіном, в мене було от цих дві банки. Все. От я ними чистив всю свою зброю нарізну. І проблем в мене не було. Е, хто чистить ведешкою, забризгує стволи на е, довге е, зберігання. Не лишайте ведешку в стволах. Ви можете нею помити йоршиком, от набризгали в ствол, йоршиком е, туди-сюди прогнали там два, три, чотири десятки раз, е, потім вигнали чи туалетною бумагою, чи, чи тряпкою, чи чим-небудь, і обов'язково змастіть нейтральним маслом. Тому що при великих термінах, ну, зберігання, коли там лишають від, від зими там, до загонних полювань там, до листопада місяця, ствол може поржавіти. Нельзя лишати ведешку в стволі. Ну, взагалі на металевих деталях ведешку не можна лишати, бо це чревато последствиями. Так, от таке коротке, коротко, коротко про чистку. Як я чистю зброю. Я так чистю. <laughs> Кожен чистить як хоче. Все, всім пока. Всім до побачення.